вісімдесятисемирічна Ніна Іванівна показує свій музей української вишиванки. У ньому представлено близько п'ятисот робіт майстрині. Найбільша з них – одинадцятиметровий рушник з назвами сіл району. Другий такий знаходиться в районній адміністрації, каже жінка. Його майстриня вишивала разом із подругою. Він увійшов до Книги рекордів України.
Диплом книги рекордів. Він попав у книгу рекордів. Цей рушник виносять, виносять голови сільрад на парад. Ось якраз вони несуть, був парад, і голови сільрад виносять на парад. Треба ж було ще поїхати по селах, знайти візерунки. Це ж не то. Я вже цей я за рік сама вишила, а то ж ми їздили по селах, у майстрині збирали візерунки притаманні тому селу, в якому, про який ми вишиваємо. Цей рушник ми вишили рік з подругою вдвох. І рік я сама вишивала свій оцей рушник. Рік, ну, кожен місяць ми по одному, по одному рушнику, бо там дуже, дуже важко.
Ніна Іванівна каже, володіє ста вісімдесятьма техніками вишивки. Тематика її робіт присвячена сім'ї. В її музеї представлені ікони, весільні рушники та вишиванки. Майстриня вишиває вже близько сімдесяти років. За цей час в неї було близько трьохсот учнів. Навчає, каже жінка, безкоштовно. вісімдесят вишиванок, зроблених власноруч, жінка подарувала людям.
Помила руки, молитву прочитала. Попросила благословення у, у Бога, щоб він благословив мене на вишивання цієї сорочки такій-то людині. Бо я не просто вишиваю, щоб, а, а потім комусь, я вже знаю, кому я буду вишивати, такій-то людині. А потім, коли вишиваю, і тут уже не повинно бути ніяких думок, тільки молитва і побажання цій людині добра, всього найкращого. Ну, що тільки, що тільки мені на ум прийде, я бажаю цій людині, яка, яка буде носити цю вишиванку.
Одну з таких вишиванок жінка подарувала пілоту літака «Мрія» Дмитру Антонову на ювілей. Наразі Ніна Іванівна працює над другою вишиванкою для нього, якою вона буде, жінка тримає у секреті.
Він підняв цю вишиванку на висоту одинадцять тисяч метрів, розказав за цю вишиванку і сказав, що ця вишиванка війде в історію, в історію України. От. А, а тепер я йому вирішила другу патріотичну.
У правому куті музею розташовані вишиванки. Їх і зараз одягає майстриня. Виконані вони в різних техніках. Найскладніша з них, каже Ніна Іванівна, мережка.
Це мережка, тільки обманюється, вишивається хрестом. Здалека вроді вона мережка, а вишита вона хрестом, це обманюється. А оце справжня мережка з настилом називається. І оце мережка з настилом теж. Оцей візерунок, це я взяла найдавніший візерунок України.
Музей жінка створила близько чотирьох років тому, коли всі роботи вже було неможливо розташувати у будинку. У музеї жінки є рушник, зроблений понад двісті років тому. На ньому нанесений унікальний орнамент, який зараз не зустрічається, каже майстриня.
Під крестом моя могила, а В лісу моя могила, а у, значить, тут, розумієте, жінка, коли вишивала, вона вже ну, старих років, дуже стара була і готувалася вже до смерті. От вона вишивала хрест і могила, готувалася до, до смерті. І ось вона відтворила в рушнику свою мрі, мрію, де б вона хотіла, щоб її, щоб її похоронили, де вона, щоб вона хотіла, щоб було. Ну, і щоб а, ау, це значить, щоб від, від, відгукувалися на, на її, на її цей хрест на цю могилу, хто буде у, у лісі.
На цих рушниках, каже жінка, вишито візерунок, яким прикрашали рушники майстрині кілька сотень років тому. Він більше ніде не зустрічається, каже Ніна Іванівна.
Оце візерунки, найдавніші візерунки України, які не дійшли до нас. Раніше мені дали альбом тисяча сімсотого року випуску, найдавніші узори України, зібрані ще шістсотого, з давніх часів. Але коли я подивилася, то багато візерунків, яких я не знайшла. У мене всі візерунки я збираю у журналах, всі візерунки є, а таких нема. І я вирішила, як відтворити. І оце, і оце у рушниках відтворила. Оцього ви не побачите ніде. І цього ви ніде не побачите.
Наразі жінка працює над виготовленням кількох вишиванок та ікон, які навесні планує передати до місцевого храму.